Цікавий епізод відбувся саме в сто першої окремої бригади охорони Генерального штабу, яка натрапила на любителів, російських любителів килимів. Давайте будемо дивитися, і я буду трішки коментувати. Вивісили саме цей килим, і по цьому килиму наша розвідка виявила сховок росіян. Ось там висів цей килим, за яким вони закривали вхід от в своє укриття. Цей вхід був непростим. Троє росіян заховались в бункері тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року, який був побудований на випадок ядерного удару в часи Холодної війни. Почали хлопці по них відпрацьовувати різними засобами. Тут були і еф пі ві, і скиди, але бачите, капітальна споруда, вона могла витримати, витримати не, не одну сотню дронів, але бачимо, працювали по ній. Ну, за якийсь час, бачимо, вже от вони виставили таку бумажку, де пропонували здатися. Ну, це виставив один самий розумний росіян, який залишився. Двоє з них пробували піти на прорив, і їх було знищено. Отак йому скинули воду, трішечки е, якоїсь їжі, е, рацію, тому що під час оцих відпрацювань е, не тільки працювали по укриттю, а й знищували е, підво... ну, скидували посилки росіянам, щоб вони там не, не голодали і пили воду. І е, наші бійці знищували ось ці передачки, скажімо так, щоб, тому що не могли нічого зді... зробити саме з цим дуже потужним бункером. Тому знищувалася ось ця провізія, і ворог через якийсь час був змушений покинути це місце. Одні пішли на прорив, були знищені, а ось цей такий, який вмів писати, бо ми бачимо, написав він ось на цій картонці, що бажає здатися. Ну і хлопці його прийняли, і знову ж таки це ще один факт того, що ми взяли в полон взагалі без задіяння людського ресурсу, це чисто дронами. Ця війна породила, скажімо так, такий, таку можливість взяття в полон, чи таку техніку взяття в полон, не, не задіючи взагалі от, особовий склад. В плані чисто дронами. Дрон підлетів, скинув, вийшов на зв'язок, і отак орк прийшов до наших. І якщо ви побачите повністю відео від сто першої бригади охорони, він там радить росіянам не йти сюди, ні, ні, ні з якої причини. Ну, я не думаю, що дослухаються от, північні сусіди з боліт, скажімо так, але заява була дуже така щира від нього. Тому от такі, такі, така цікава була операція саме сто першої бригади охорони Генерального штабу. Хвацько вони воюють. Цей третій батальйон саме відпрацьовував по цих трьох орках.
І все ж таки взяв в полон одного із них.
Так, е, повне відео можете подивитися на сторінках сто першої бригади, там з коментарями, з розбіром цього епізоду. Дуже цікаво, всім рекомендую. Я єдине, що хочу сказати, там додати особливо до Володимира розбору немає що, але я пропоную росіянам такий шеврон зробити. Мы русские, мы сдаемся, скиньте воды, сил нет. <laughs>
<laughs> Да.
Так.